Ми об'явили конкурс комунальне підприємство на визначення інвестора по дегазації полігону твердих побутових відходів, де ми зараз перебуваємо. Це дасть нам можливість забрати біогаз і убезпечити від глобальних таких загорянь і таких трагедій, які сталися у Грибовичах у Львові. Відповідно, інвестор дає план робіт і до кінця цього року він має запустити цю установку по дегазації полігону, відповідно спалення біогазу, перетворення його на електроенергію, зелений тариф. Наступне, що зобов'язаний цей інвестор, він зобов'язаний підвести до полігону твердих побутових відходів сюди лінію електропередач, якої немає. Це дасть нам можливість встановити сортувальну лінію і зменшити навантаження на полігон твердих побутових відходів. Відповідно, ми будемо відсортовувати вторсировину і зменшимо, ну, кількість сміття, яке буде захоронюватися. І знову ж таки, це дуже позитивна річ, оскільки сьогодні міська рада відкрита до всіх цих інвестиційних пропозицій, і сьогодні оголошено про те, що якщо будуть такі пропозиції по побудові такого заводу, це буде дуже потужно, позитивно, оскільки, ви бачите, полігон, він збільшується площа сміття, зменшується площа самої території. Ми навіть тут територія зменшується, і якщо би потрібно було інвестору цю територію під завод, то нам треба рішення Кабміну про довиділення з лісового фонду землі, оскільки тут землі зараз є дуже мало.